Всім привіт на моєму каналі. Хочу вам показати результат. Я вам знімала відео, показувала, як я сію, що я сіяла овес між полуничкою. І ось такий вже він має вигляд. І чорнобривчики. До речі, вийшли всі <laughs> різних сортів. Ось такі. Так, значить, скоро, я думаю, вже буду сапувати. Порубаю його і трішечки прикопаю. Де близько біля полунички, ну, звичайно, вириваємо просто руками, а потім порубаємо і прикопаємо. Так що ось такий має вигляд моя полуничка. Це сорт Молінг Ейс англійської селекції. Із, із сортів Молінга у мене є три. Молінг сто, Молінг, ну, тобто століття, потім Молінг Альор, це пізня, і Молінг Ейс, це ремонтантна. І сьогодні у нас одинадцяте жовтня, і ось такий вона має вигляд. Але я вам скажу чесно, що це вже не перші квітконоси, тому що перші я зривала, а це вже лізуть інші. Це вже я так залишила, ну, хоча б для дітей, щоб покуштували, скільки встигнуть. У минулому році я агроволокном накривала полуничку, то до сьомого, здається, листопада, якщо я не помиляюсь, до сьомого листопада були ягоди. Ну, а потім вже почалися морози і все. Мені цей сорт дуже подобається, у нього такі е, листочки красиві. Він е, розмножується, в принципі, нормально. Ну, для ремсортів е, розмножується він навіть гарно, я б сказала. В порівнянні з деякими, наприклад, з Крапо десять, то взагалі класно. Так що ось так. Отакий у мене вийшов результат. Кому сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте на нові відео. Ось навіть такі чорнобривчики ще досі цвіт квітнуть. Ось така краса. Дивіться, який квітконос важкий. І ось. Всім гарного дня. До побачення!